Доброго дня, колеги! Давайте з вами сьогодні розглянемо сервіс генерації відео з тексту або картинки. Уявіть собі, ви можете створювати захоплюючі відеоуроки, використовуючи лише текст або зображення. Завдяки штучному інтелекту ваші ідеї перетворяться на динамічні візуальні матеріали, які залучать учнів та зроблять навчання цікавішим. Ідеї для використання. Ви можете робити відеозаставки до теми уроку, відеослайди для навчальної презентації, як ілюстрації певних наукових або природних явищ. Творче завдання для учнів також може бути створити міні-відео на певну тему. Із коротких відео можна створити колаж, використовуючи додаткову програму з монтажу відео, наприклад, Canva. І зараз ми перейдемо з вами одразу не на сам ресурс, а на ось такий посібник. Я вам також до відео додам цей посібник, який детальніше розповідає крок за кроком, що потрібно робити для того, щоб працювати в цьому сервісі. І так, за допомогою цього сервісу ви можете створювати відео в будь-якому стилі, який тільки може собі, який тільки може собі уявити. Для того, щоб сформувати відео за текстом, потрібно ввести текстове повідомлення, налаштувати параметри та створити відео. Ось такі відео ви можете створити за текстом, і текст потрібно вводити на англійській мові. Також ви можете додати якесь своє зображення, виділити певні елементи, вказати, як вони повинні рухатися, або як буде нахил камери відображати це зображення, і створити коротке відео. Подивіться на параметр нахил камери, тобто ми можемо більше або менше робити зум нашого зображення.
Також ми можемо додати ще чотири секунди до відео, щоб відео збільшити. Всього ми можемо додати шістнадцять секунд. Ось е, ви бачите зображення, до якого додано е, рекомендації, що це зображення повинно робити. І е, наше зображення заговорило. Тобто додатково ви можете звернутися до академії, до цього посібника і розглянути ще додаткові можливості, можливості даного ресурсу. А також ви можете приєднатися до групи творців, вчителів, які використовують, зараз я перекладу англійську на українську мову, і ви побачите, що є певна спільнота, яка дає можливість нам з вами ділитися своїм досвідом і застосовувати цей ресурс для освіти. Також це посилання буде під нашим відео. А зараз ми перейшли з вами на ресурс за посиланням. Тут потрібна обов'язкова реєстрація. Безкоштовно дається сто секунд на місяць. сто секунд, як це може розпр-, і скільки відео ми можемо створити. Тобто це двадцять відео по чотири секунди. А якщо ми будемо ем, збільшувати наше відео до шістнадцяти секунд можливих, то це, звісно, буде трошки менше відео на місяць. Тут є також платні ем, плани, які ми можемо використовувати, але зараз давайте розглянемо те, що ми можемо робити безкоштовно. Так, перше відео, яке я хочу створити, це за текстом, яке я ввела до текстового поля, тобто я вибрала текстове поле і ввела текстове поле. Я ввела, переклала через перекладач, переклала метелик сідає на квітку, а потім махає крилами. І хочу за цим текстом створити коротко, коротке відео. Я натискаю на кнопку «Згенерувати відео». У мене йде генерація відео. Ось наше відео за нашим запросом текстовим згенерувалося, і я можу його переглянути.
Тобто метелик, як я і просила, підлет... на квітки був, а потім він спархнув далі. Всі наші відео зберігаються в нашій бібліотеці. Всі наші відео зберігаються в наших активах. Тобто, якщо ми натиснемо, то ми можемо переглянути ось наше відео з метеликом. Ось відео, яке я також створювала для того, щоб можна було створити анімований слайд для презентації, для пошуку інформації. І зараз я хочу показати, як створити відео за допомогою картинки. Наприклад, я беру картинку, яка у мене є вже, і хочу за допомогою цієї картинки створити відео. Тобто це картинка, для, це зображення показує алгоритм дій для того, щоб посадити дерево. Але я хочу, щоб на слайді було не просто, не було не просто зображення в презентації, а це було таке коротке відео для того, щоб зробити презентацію такою різноплановою. Натискаю «Згенерувати відео». Воно в мене в черзі, зараз буде генеруватися. Ось згенерувалось відео, давайте подивимося, що у нас вийшло. Ну, якось так не дуже. Давайте спробуємо використати нашу ем, кість для руху і трошки поправити е, наше відео. Для цього я натискаю на кість для руху, обираю першу кість, беру лопату, так, і е, у нас буде нахил вниз, і потім та ж лопата буде нахил вверх. Давайте спробуємо, згенеруємо зараз ще. Ось наше відео в черзі, воно генерується. Ось згенерувалось інше відео. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Пам'ятаєте, ми брали е, нашу кість і е, робили так, щоб лопата рухалася вниз-вверх. Спробуємо подивитися.
Тобто вона трохи підіймається, але мені потрібно було показати трошки більше, е, <clears throat> зробити е, саме додати е, кількість е, точок для того, щоб підняти цю лопату. Але це також можливо. Зараз я змінила кількість точок і спробую згенерувати наше відео. Ось наше відео, відео згенерувалося. Давайте подивимося, що вийшло. Тобто воно вже начебто глибше, глибше копає. Ми можемо тут також зробити ще одну, обрати кість і зробити так, щоб дерево колихалося. Тобто додатково можна ще вправо, вліво щось, ну, пересувати. Тобто це ми обираємо далі, також можна ну, змінити стиль, але це платної версії. Якщо ми хочемо завантажити це відео, нам потрібно натиснути на кнопку «Завантажити відео». Ось так. Або натиснути правою кнопоч-, правою кнопочкою мишки на саме відео, і ми також можемо знайти «Завантажити відео». Ось тут ще три крапки, і можна завантажити, завантажити відео. Також, якщо ви хочете додати інше фото, вам достатньо видалити це фото, вибрати фото, натиснути на фото і вибрати ваше фото, яке ви собі, наприклад, зберігали на комп'ютері, і далі вже з цим фото працювати, додавати коментар текстовий до цього фото, що ви потрі-, що вам потрібно зробити. Дуже цікавий ресурс для роботи. Нагадую про те, що можна долучитися до спільноти освітян, а також можна подивитися додатково посібник, як працювати з цим ресурсом. Всі ці посилання будуть для вас доступними під відео. Дякую вам за увагу!